Нюрнберг для Путіна. Цього тижня у Страсбурзі президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи підписали історичний документ – угоду про створення спеціального трибуналу, який розслідуватиме злочин агресії вищого політичного і військового керівництва Росії проти України. Точно такий трибунал відбувся після Другої світової у Нюрнберзі над керівниками Третього рейху, однак різниця є. Нинішній трибунал засідатиме в Гаазі, а вироки будуть заочними. Варто розуміти, що це лише початок. Далі ще треба обрати суддів, прокурорів, їхні кандидатури пропонуватимуть країни, які приєднаються до цієї угоди, але фундамент, на якому стоятиме міжнародний трибунал, вже закладено. І це потужний сигнал Росії, що відповідальності не уникнути. Хоча в Кремлі очікувано увімкнули хамський режим, бачили ми ваш трибунал в одному місці. Проте так само вони надували щоки і після ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна за викрадення українських дітей. Але ось наступного тижня російський диктатор не полетить у, здавалося б, дружню Бразилію на саміт БРІКС, виступатиме там онлайн саме через ордер ем ка ес. Це прямо визнав помічник Путіна Ушаков, оскільки бразильський уряд не зміг гарантувати його босу імунітет. Іншими словами, боїться Путін. Цього тижня Гаага буде снитися російському диктатору у кошмарах не лише через трибунал, адже там відбувся і доленосний саміт НАТО, який міг стати для Альянсу лебединою піснею. Через Дональда Трампа прогнози експертів не вирізнялися райдужними фарбами. Однак бурю, на яку так чекали в Кремлі, вдалося відвернути. Більше того, події саміту у пресі вже назвали «гаазьким дивом», де однією з ключових подій стала зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Про що президенту України вдалося домовитися з президентом США? Чи є підстави для стриманого оптимізму? Алла Чиж усе проаналізувала.
Неочікуваний поворот на саміті НАТО. Про що насправді говорили американські президенти з українським?
Зеленський.
Зеленський, він хороший хлопець.
Чи дійсно між Києвом та Вашингтоном потепління?
Риторика Трампа дещо змінилася і насправді в проукраїнську сторону.
Які історичні рішення ухвалили у Гаазі?
То ми отримали максимум можливого.
Та як саміт НАТО перетворився на саміт Трампа?
Навколо нього, ну, ледь що не танцювали.
Володимир Зеленський прибуває на саміт в Гаазі. Коротке привітання з прем'єром Нідерландів, неформальне спілкування. Попереду ще багато важливих розмов, але визначальна із Дональдом Трампом, головною зіркою програми. Атмосфера на початку саміту напружена, жодного фанфарного пафосу і розслабленості.
Схоже, європейські лідери не знають, чого очікувати від американського президента і побоюються цунамі з Вашингтону. Свіжі спогади.
Європейці все-таки вони пам'ятають, що є загроза повернення до тарифних війн і не хотіли б загострювати стосунки з Трампом. Другий момент – це безпековий, безумовно. Вони розуміють, що наразі їхні спроможності не дозволяють, ну, скажімо так, забезпечити безпеку Європи, і потрібно абсолютно продовження підтримки з боку Сполучених Штатів.
А збільшення витрат на безпеку якраз тема номер один. Утім, головне, що для нас Україна буде зі щитом чи тільки з добрими словами.
Були величезні побоювання, що буде повний провал. Як це сталося, до речі, з самітом Великої Сімки. От саме цей саміт породив побоювання, що може провалитися саміт НАТО, що Трамп може поїхати з цього саміту, що може не відбутися зустріч Трампа з Зеленським.
Але зустріч відбулася, і на ній зупинимося окремо. Тут дуже багато промовистих деталей. Почнемо із зовнішнього вигляду. Володимир Зеленський вбраний у чорний, майже класичний костюм і чорну сорочку, замість звичного мілітарі, у якому їздив на всі зустрічі зі світовими лідерами на знак солідарності з українськими воїнами, зокрема й до Вашингтону.
А ви сьогодні привдягнулися.
І тут зміна дрес-коду на більш дипломатичний, хоча президент казав, не вдягне костюмів до завершення війни.
Якщо Трампу не сподобалося те, що там от, ну, стиль одягу, який був у Зеленського, ну давайте приберемо цю деталь. І це явно не відволікало увагу Трампа.
А ось сам американський лідер звик бути у центрі уваги. Про це можуть свідчити і елементи його одягу. Як то ось ця червона краватка у смужку – політичний аксесуар. Червоний – класика республіканців, символ сили і домінування. Білі смужки – ніби натяк на чистоту намірів. На тлі стриманих синіх і сірих його червона краватка виглядає як виклик, прямий натяк на те, хто тут лідер. І він це на саміті продемонстрував сповна, а європейські лідери підхопили.
Отакі танці навколо Трампа.
Та головне, звісно ж, суть розмови. Вона лишилася off records. Але поглянемо на ці кадри. Володимир Зеленський щось запекло розповідає американському лідеру. Наші інсайдери говорять про ситуацію на фронті. І донести реальну картину до лідера країни, яка чи не єдина може кардинально вплинути на ситуацію, Дуже важливо.
Він показував Трампу матеріали, я так розумію, що там карта бойових дій, але в той же час я думаю, що він доводив от необхідність П П О для України, і думаю, що він, можливо, демонстрував матеріали або посилався, на жаль, на, от, на дані трагедії, які відбулися і в Дніпрі, і в Києві.
І судячи з фото, Трамп уважно слухає. Зустріч триває п'ятдесят хвилин. І це довше, ніж було передбачено програмою. Згодом обидва президенти прокоментують свою розмову тет-а-тет.
Ми обговорили всі питання, які а, цікаві, ну, скажімо, там, передусім пов'язані з системами Петріот, з тим, як боронити наше небо, і з іншими кроками, пов'язаними з перемовним процесом, також санкційний напрямок.
Це була чудова зустріч. Я збираюсь поговорити з Путіним, щоб зрозуміти, як ми можемо покласти цьому край, закінчити цю війну.
І оскільки американський лідер доволі прямолінійний, тут, схоже, без підтексту.
Він оцінив поведінку Зеленського, сказав, що він хоче миру. Тобто, в цілому виклад був позитивний. Ну, звичайно, ми зразу робимо поправку на те, що це Трамп, який, як відомо, може сказати одне, а через годину сказати інше.
А ось щодо конкретних поставок зброї, а також продажу патріотів, Трамп поки тримає інтригу.
Ми подивимося, чи зможемо їх надати. Знаєте, їх дуже важко дістати.
Тема закінчення російсько-української війни за двадцять чотири години давно канула в лету.
Він не давав зайвих обіцянок, жодного не було надмірного оптимізму, характерного для Трампа, що от все, там, от як він по війні Ізраїлю і Ірану, все, війна закінчилась, велика перемога.
А ось одна з європейських соратниць республіканця, італійська прем'єрка, якраз провела паралель і закликала скористатися близькосхідним досвідом.
Donald Trump, al quale ho detto.
Я сказала президенту Дональду Трампу на саміті, що рішучість, проявлена щодо війни між Ізраїлем та Іраном, має бути проявлена і щодо двох інших угод про припинення вогню для України, де Росія, здається, не бажає робити кроки вперед, та для Гази.
Чи покаже господар Білого дому кулак Путіну? Поки велике питання. Тема нових санкцій повисла у повітрі.
Критика Путіна була дуже м'якою, я б сказав, поблажливою. Тобто ми не, не побачили різких заяв або навіть, це як це було раніше, згадки про те, що, можливо, він застосує санкції.
Водночас американський президент демонструє, тримає дистанцію і, коли потрібно, осікає російського диктатора.
Він зголосився допомогти, як ви знаєте, щодо Ірану. Я сказав, що ні, мені не потрібна допомога щодо Ірану, мені потрібна допомога щодо Росії.
Додалося розчарування. Ми ж бачимо, Трамп не любить, коли до нього не дослухаються.
Путін не йде на поступки Трампу. І Трампу це злить, насправді видно, тому що е, інформація озвучена українською стороною, що при Трампі запустили шахедів більше, ніж за всю попередню війну. Трамп це бачить і відчуває, і не хоче з цим миритися.
Тому, мовляв, може вдатися до різких дій. Тим часом інші лідери, а головно генсек НАТО Марк Рютте, демонструють: Трамп на саміті НАТО не гість, а головна персона. Схоже, доба рівноправного альянсу на паузі.
NATO victory more than a Trump victory?
Генсек навіть називає американського президента татусем в контексті різких дій з Іраном.
Марк Рютте раніше називав вас татусем. Ви вважаєте своїх союзників по НАТО своїми дітьми?
Ні, я йому подобаюся. Якщо ні, я дам вам знати. Я повернуся і сильно його вдарю. Добре?
Згодом Білий дім навіть викладе кадри прибуття Трампа в Гаагу під трек «Татко вдома». Жарти жартами, але наші експерти впевнені, що це вкрай дієва стратегія досвідченого дипломата, яка ще принесе плоди Європі.
Перша освіта Рютте – це ж дипломатична. І от з Трампом, як дивіться, як він його поглажував, постукував, типу він емоційний зв'язок був максимальний.
Але не компліментами єдиними. Члени Альянсу роблять Дональду Трампу вагоміший подарунок. Піднімають витрати на оборону протягом десяти років до п'яти відсотків від В В П, чого давно вимагав американський президент. І для нас це також дуже важливо.
Посилення обороноздатності країн НАТО, особливо європейських країн, повністю відповідає нашим інтересам. Чим більш боєздатним буде НАТО і окремі країни НАТО, тим менше загроза нової російської агресії.
Більше того, допомога Україні може класифікуватися як власні військові витрати членів НАТО. Таким чином, де-факто Україна стає ключовим елементом євроатлантичного ланцюжка. А ось питання нашого членства в Альянсі поки не розглядається. Принаймні не за каденції Трампа. Але чи ж факти тижня, ай сі ті ві, єдині новини.